Відправила листа на Інтерфлору на цю, вже не знаю коли. Тиждень, мабуть, точно, точно. Ось. Ви бачите, як прийшов цей журнал, так я його відправила на Інтерфлору. Немає ні слуху, ні духу. І мій друг Віталій Барилко прислав мені посилку. Я вже заказала, він каже: Алко, то я тобі там поділюсь, бо я купив багато. І я тобі прислав. Так що дякую. І знову таки прислав. Я тільки прошу, якщо ви мені присилаєте щось, будь ласка, не платіть за пересилку. Я сама заплачу. Ні. Ні. Зараз глянемо, що тут. Оце такий пакетик малесенький. Зараз е, нова почта, ну дуже дорога, дуже. Оце такий маленький пакетик сімдесят гривень. Оце пересилка просто без кур'єра, без нічого. сімдесят гривень. Ну що ж, тут ваги немає, об'єму нема. Ой, мама каже правильно, то вони мільйони получають. Зараз я відкрию, подивлюся, що тут. Це не Вітя, це... А ну, зараз, зараз дивлюся. У нас дуже з ним схожі смаки. Подивіться, піоноподібна е, астра та, що мені подобається. Але мені кажеться, що це він заказував не тільки в цьому, ще й в іншому якомусь. Дивіться, яка гарна королева ринку айстра. Ой, красоти. Я це посажу прямо в землю. Боже, яка красота, Вітя! Те, що мені подобається. Ось дивіться. Так, що це таке? двадцять років насіння квітів, овочів, пряних культур. Що це таке? Айстра китайська балун суміш. Ай, скільки він мені айстри прислав. А це що? Овочі пряних культур. Морква столова Оленка. Я такого ще не бачила таких упакувань. Оленка. Далі. О, Канада. Може, і мені така прийде. Отут я ось бачу, дивіться, Інтерфлора написано. Так, сині. Я сині вже посадила, але може будуть погано сходити тоді. Канада, ось яка вона. Бачите, дивіться, яка вона ось тут. Медаль на ній. Найбільш популярний середньопізній високоврожайний гібрид. сто двадцять сто тридцять п'ять е, <clears throat> днів, стійкий до розтріскання та цвітіння. Ой, дуже гарно. Я теж замовила отаку Канаду. Дякую, Вітя. Може, в тебе інша, подивимося. Ну, нащо? Хіба в мене землі скільки, Вітя? Баклажан, дивіться, який. Такий круглий. Далі. А що це таке? Роза Б'янка із Катіні.
Що це таке? А, це так баклажани <laughs> називаються. Оці білі, ну нащо ти, біла лілія, викидав гроші? О, буряк циліндричний, дивіться, який. Буряк Ренова. Це тут з оцим, оце я посажу. Дивіться, бачите, він, він уже на такій стрічці і оброблений. Оце як не ви, я його посажу, і знаєте, як самі дорогі квіти. Буду за ним там так ухажувати. Подивимося, як він виросте. От такий буряк. Буряк ще отакий, Пабло еф один, красивий, красивий. Ну, мама казала, що брат, щось я брату давала, так він сказав, що росло прямо все село заздрило, то я з ним уже поділюся, ладно. Вітя такий, мені ніхто не присилає, що такого нема, що Алла, оце возьми собі і більше нікому. Я поділюся з ним. О, бордо, дивіться, яка. Я навіть Лені дам оце, цього буряка і скажу: Лена, пожалуйста, посади його, е, як хочеш там побільше. Це, тому що ви пам'ятаєте, як ми були на день народження, які вони давали нам буряк, який він солодкий, як мед. Так що я трішки візьму собі, в мене нема де багато там, ну, може, рядочка чотири. А це дам хай хапінет, дивіться, які помідори. Помідори посію. Так, ой-ой-ой. Ось якийсь Бобкат еф один, теж еф один. Боже, Вітя, де мені стільки землі набрати? І подивіться, який. Ось подивіться, я ж кажу, що ми як з ним схожі. Я дуже люблю невеликі помідори і дуже люблю сливку для консервування. Подивіться. Що це? Сливка. Як ми схожі, неначе я його мати. А ось дивіться, Толстой еф один. Хоч би не було таке, що ми з ним однакові замовили. Ой-ой-ой. Вітя. Так, помідор кременчуцький, це раді інтересу він, дивіться, не брешу, дивіться, помидор кременчуцький. Так, далі поїхали. Що тут? Помідор Санька, теж хороші помідори, я вам скажу. Санька, я чула, що хороші. Оце ти так, ти мені бречкаєш, Вітя, ти купив мені насіння, просто купив. Рожевий Рафаело теж гарний, дивіться, який. Ну нічого. Я ж, це ж не значить, що зараз я їх посажу. Дивіться, годні до двадцять сьомого року. Та дай Боже дожить до того року. Дивіться, який супермарманде. Ой, гарний помидорчик, томат. Ягода з Пекіну, будь ласка вам. Суперранній. Оце фіолетовий. Ой-ой-ой-ой. Він називався Чорний принц. Мені не дуже він. Він дуже не хворіє, він дуже-дуже врожайний, але на смак він мені не дуже. Ну, не знаю, може, в мене земля не підходить. Оце так так. Дивіться, чорний Китай, середньоранній, великоплідний. Ай-яй-яй-яй-яй.
От він полюбляє таке. Ну, висаджу, ладно, висаджу тут. Лідер по ви- е, великоплідності серед чорних сортів, технічна стиглість. Так, які? Середньоранні, нормальна. Е, Потрібно пла- пасинкування, це все округлі. чотири кілограма з куща для споживання у свіжому, консервування та переробки. А який сок томатний, чорний буде чи який? Ну це вообще, Вітя, спасибо. Ти не можеш без отаких, знаєш, як кажуть, експериментів. Так це ще не все, підождіть. Я думала, він там понасипав торбинки. Так, це якийсь армянський, ну це щось таке непо- незрозуміло, якийсь він жовтий, не жовтий. Солодких сортів. А, ви бачите, самий солодкий сорт. Добре. Це який? Міссурі ранньостиглий. Ой, гарні помидорчики. Уже не поміщається. Ой, Вітя, ой, Вітя. Рожевий фламінго. Все. П'ять років ніякого насіння не купуємо. Ранній, ось дивіться, який гарний. Ранній можна посадити. Між прочим, ця фірма непогана. В таких пакетиках я якось щось купляла. Іспалін, дивіться, які помидори. Ой, які вони м'ясисті. Дуже гарні помидорчики. Так. А чого аж два? О, дивися, щось перепутав, мабуть, своє віддав. Ісполін. Ну, це дам, дам брату. А він, як, як вроде, він мені дасть, і все буде гарно. Ніяких проблем. А це що? Виноградний ранній. Висота рослини сто п'ятдесят. Це Саша дивився у Ларісі, каже, такі гарні. Ладно, я йому ось посажу. Хай радується. Тільки він каже, що багато не будемо сіяти. Ну нічого, пару кущиків посажу. І хай буде, їх хватить. Це, як, знаєте, для салатику. Ой, гарно. Все. Вітя, дякувати тобі, ти мені казав. У те, я навіть встану, дивіться. Каже, у мене трішки лишнього. Трішки лишнього. Ви подивіться, скільки лишнього. Скільки він мені передав насіння. Це обов'язково ви побачите у мене в дворі. Оце зроблю, оце зроблю обов'язково.
А ти даси і зобов'яжи, щоб вони їх собирали і вирощували на, на насіння.
Кві. Ні, ма, вони вже коли зібрані другий раз, вони не... Так що я, трішки в мене не було пам'яті, я підтирала. Я вже зателефонувала, не бере трубку Вітя Барилко. Я не повірю, що це такі остатки. Може, в нього там якась, е, знаєте, що він заказує собі, а він вже давно заказує йому, замовляють, а йому дають там якісь ще в два рази більше. Ну, не знаю. Ну, тут по десять насінин це сто процентів. Оце посажу, це насіння, це посажу, це посажу. Синє я посадила, якщо не будуть сходити, теж такі кулеобразні. Ці, далі чорні посажу. Саня зайшов, каже, о, ці і оці.
Да, оці й оці посадить. Так що, а те, що буде де лишнє, оце, оце буряк точно дам брату, хай посаде, потім нам дасть, привезе. У них земля дуже х- гарна для буряка. Ну, а там подивлюся. А, ще хочете кременчуцькі. <laughs> Ха-ха, так, помідори кременчуцькі. Вони такі, вони такі невеликого розміру, отакі вони, отакі, отакі. Так що, ну, ну, значить, і цю посадимо, і кременчуцькі посадимо. Все, дякую велике тобі, Вітя, за квіти, за дуже гарні. Це ось моя, як кажуть, слабість астра. Це квітка, яка вона і стоїть, і росте дуже-дуже гарно. Дякую тобі велике. Дай Боже, хай росте в мене, хай в тебе росте, і хай всіх добрих людей. Хто працює, хто працює, той не буде голодний ніколи. Навіть із шести соток огороду можна отримати врожай і сім'ю всю зиму прогодувати. Так що удачі вам великої, удачі вам великої, тому що, дивіться, оце Канаду він мені весь час каже, то Алко, купи таку Канаду.
Каже, що ми морковку і
Купила. До побачення, до нових зустрічей.